Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас черговий, чергове відео з циклу ленорман навчання, коротенькі відоси про основні, не основні, а про всі карти, які будуть виходити час від часу на моєму каналі. І сьогодні у нас конюшина. Конюшина – це карта успіху, карта вдачі, невеликої, але все ж таки. Конюшина нам дає шанс та можливості. І до того ж, ці можливості, якщо вони з'являються, треба хапати дуже швидко. Навіть інколи немає часу на те, щоб подумати, бо всі ми знаємо, що конюшина така рослинка, яка може швидко зав'янути. І дуже легко втратити шанс, який приносить нам доля. Вона дуже тендітна, крихка рослина. В принципі, короткий проміжок часу вона, якщо її зірвати, да, вона залишається незів'ялою. Тому це, в принципі, символ удачі, але такої скромної, якоїсь невеликої. Також це символ радості, надії, невеличкого, але прибутку, оптимізму, щастя, якісь приємні несподіванки, здивування, виконання бажання, успіх. Але завжди пам'ятаємо, що конюшина – це про швидкоплинність. Це і про удачу в грі, про якісь шанси. Якщо говорити про конюшину як про карту на якийсь період, наприклад, там карта дня, карта тижня, то це щасливий, легкий, вдалий період. Конюшина дає зелене світло для всіх ваших дій. Можливі якісь приємні несподіванки, якісь нові можливості. В принципі, як так коротенько підітожим, конюшина – це про везіння, шанс, надію, щастя, радість, якісь разові заохочення, невеликі суми грошей, але якщо брати в негативі, це також і про азартні ігри. В принципі, по карті конюшина щасливий результат, позитивний результат, але він ненадійний, він може швидко вичерпатися. Ви будете задоволені тим, що отримаєте, в принципі, навіть не дивлячись на те, що не дуже такий суперовий крутий результат, але все ж таки він доставить вам радість. Ось такі основні значення карти конюшина. До нових зустрічей. Дякую за ваші лайки, вподобайки, за ваші підписки, за ваші коментарі. Пишіть, якщо цікаво, будемо більш детально розглядати кожну картку.